Вітаю вас, друзі! Цієї ночі було здійснено масовану комбіновану атаку по російських об'єктах у тимчасово окупованому Криму.
Ударный сегодня день в прямом смысле слова.
Під ударами опинилося місто Керч. Росіяни казали, що їх атакували вісім ракет atacms, і вони усе збили. І як ви вже напевно могли здогадатися, правильно, цього разу також у всьому винні були британці.
Англичане впрямую управляют атаками на Крым.
Тим часом росіяни із великим нетерпінням чекають, коли почнеться та сама ескалація, коли Сполучені Штати Америки дозволять атакувати так звану Росію американською зброєю.
А откуда взялась вот такая прыть в эскалации? Вот эта эскалация с ударами вглубь территории Российской Федерации.
І давайте про це зараз і поговоримо, а також про наші зростаючі можливості у сфері авіації та протиповітряної оборони, але тільки із тими чудовими людьми, що підписуються на мій канал. Тож робіть це, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. Хоча у Міністерстві війни так званої Росії повідомили, що збили абсолютно усі ракети atacms цієї ночі, тим не менш було пошкоджено два пороми.
Город Керчь, Крым. От обломков сбитых ракет там работал наш ПВО, пострадали два парома, автомобильные и железнодорожные.
Пороми у Керченській протоці росіяни використовують насамперед для військової логістики, оскільки можливості самого тимчасово існуючого Кримського моста дещо обмежені. І так, друзі, я так само, як і ви, дізнався, що пороми бувають іще й залізничні. Самі ж окупанти думали, що ми цієї ночі будемо руйнувати Кримський міст, але вони знову не вгадали.
Прервалось движение на Крымском мосту в целях безопасности. Сейчас оно уже восстановлено.
За Кримський міст росіяни дуже сильно переживають. Довкола нього стягнуто величезну кількість засобів протиповітряної оборони. Також росіяни використовують напівзатоплені баржі, аби прикрити цей міст. Звісно, це робить складнішим завдання по знищенню тимчасово існуючого Кримського моста, але ані баржі, ані П П О зрештою росіянам не допоможуть. З'явилися сьогодні вранці також і кадри від Головного управління розвідки Міністерства оборони України із застосуванням морських дронів. За повідомленням Головного управління розвідки, було уражено два російських катери типу «Тунець». Будь-яке знищення росіян – це, звісно, чудово, але не можна сказати, що катери типу «Тунець» – це якась пріоритетна ціль. Таких у росіян дуже багато і вони відносно дешеві. Крім того, варто відзначити, що росіяни поступово досягають доволі помітних успіхів у боротьбі проти морських дронів Головного Розвідки. Вони вже неодноразово публікували кадри знищення таких дронів за допомогою вертолітної авіації, а сьогодні іще викотили відео ураження дрона F P V дроном камікадзе. Хоча навряд чи можна сказати, що у цей момент морський безпілотник виконував якусь бойову місію, бо він стояв на рейді і, найімовірніше, росіяни вдарили по раніше захопленому морському дрону. У будь-якому разі ворог навчається, ворог адаптується, ворог намагається ставати кращим, і його не можна недооцінювати. Також цієї ночі росіяни здійснили масовану комбіновану атаку проти України.
Это аэродром Староконстантинов, Хмельницкая область.
Основною ціллю російських атак став аеродром Старокостянтинова. Саме там базуються наші су двадцять чотири м, які носять ракети Storm Shadow та Scalp. Росіяни впевнені, що там також вже знаходяться і літаки F шістнадцять. Я цього, звісно, не можу ані підтвердити, ані спростувати, але F шістнадцять точно отримають підсилення.
Вот сейчас поставила Швеция два самолета дальней радиоэлектронной, там какой-то разведки. Окей.
Учора з'явилися дуже, дуже хороші новини щодо пакету допомоги від Швеції на суму понад один мільярд доларів. І до цього пакету увійдуть два літаки дальнього радіолокаційного виявлення та управління A C S вісімсот дев'яносто. Дальність виявлення цілей такими літаками сягає чотириста — чотириста п'ятдесят кілометрів. Вони можуть виявляти ракети, літаки та безпілотники і значно підсилять українську протиповітряну оборону. Та найважливіше, напевно, це те, що ці літаки будуть інтегровані, звісно, із F шістнадцять і дозволять їм працювати безпечніше, працювати, наприклад, із вимкненими радарами і бачити російські цілі на суттєву глибину. Шведські літаки дальнього радіолокаційного виявлення та управління – це насамперед мозковий центр української авіації, підсилення нашої протиповітряної оборони. Це надзвичайно хороші новини.
Что существенно упростит жизнь украинским формированиям и осложнит, собственно, жизнь нам.
Російськими аналогами західних аваксів є, звісно, літаки А п'ятдесят. Давайте пригадаємо, яка у них склалася доля. Наприклад, у Білорусі, як пам'ятаєте, один із таких літаків був уражений F P V-дроном. Пізніше росіяни перетягли оцей літак до Таганрогу на ремонт, але на місце, де він ремонтувався, завітали дрони дальнього радіусу дії. Далі Збройні сили України збили іще один російський А п'ятдесят, а потім іще один.
Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то, и там еще что-то взрывается, короче. Самолет.
Упал, все горит.
Відповідно, у росіян, за різними оцінками, станом на сьогодні лишилося три або п'ять робочих літаків А п'ятдесят, але вони дуже бояться підлітати до України. Ворог чудово розуміє, яку серйозну загрозу для нього становлять шведські, а тепер вже українські авакси. Соловйов, як завжди, закликав знищити Швецію.
Хорошо, мы сейчас нанесем удар. Швеция что сделает? Почему мы не наносим удары? Почему?
Потому что потому.
Почему?
Ну а ми, звісно, чекаємо із великим нетерпінням на нові й нові пакети допомоги.
Потом они им дадут все, включая тактическое ядерное оружие. Нам надо жахнуть ядерным оружием, показать, что у нас есть.
Від постійних погроз російських пропагандистів та представників російської влади втомилися вже деякі інші російські пропагандисти. Вони наводять приклад Заходу.
Когда Запад говорит, что он жахнет, мы точно знаем, что он жахнет.
Натомість, коли Соловйов або Владімір Путін починають погрожувати світові ядерною зброєю, світ розуміє, що це нічим не закінчиться.
А когда мы говорим, что мы выйдем, э, э, нам не верят.
Відповідно, самі російські пропагандисти визнають, що у них немає ніяких тих самих червоних ліній, що усі їхні погрози – це просто пустий звук і необхідно дозволити Україні атакувати територію так званої Росії, зокрема американською зброєю.
Решение о полной свободе рук в применении дальнобойного оружия по территории России, которое они признают, принято.
Але як це взагалі країни Заходу, а їх вже близько десяти, дозволили атакувати так звану Росію своєю зброєю? Адже так звана Росія погрожувала, казала, у неї будуть ядерні навчання. Невже це не спрацювало?
Мы, к сожалению, ничего не смогли противопоставить этому решению, ну или не захотели.
Ну, буває. Ми тепер із нетерпінням будемо чекати, коли зможемо вдарити ракетами ATACMS по аеродрому Воронежа.
Атакамсы, скорее всего, полетят по а, тем аэродромам, все неизвестные, находящиеся в Белгородской, Воронежской, Брянской там области.
Є тільки один важливий нюанс – згода Сполучених Штатів Америки. Вони наче як і не дозволяють, але послухайте словом.
Ми не заохочуємо та не робимо можливими удари за межами України. Але Україна, як я і казав раніше, має ухвалювати власні рішення щодо найкращого способу ефективного захисту.
Вони не дозволяють і не заохочують такі атаки, але Україна має вирішувати сама, і якщо Україна вирішує сама, то вони повинні у цьому допомогти.
Ми подбаємо про те, щоб в Україні було необхідне для цього обладнання.
Дуже цікава позиція, наче як і не дозволяють, але наче як Україна має сама вирішувати. Я сподіваюся, Сполучені Штати Америки якнайшвидше скасують усі обмеження, бо росіяни, не чекаючи, поки ми вдаримо американською зброєю по російських аеродромах, вже почали встановлювати невеликі, але тим не менш укриття для своєї авіації.
Проблема в том, что они не защитят от F P V дронов и дронов камикадзе, которых запускает противник. Допустим,
Відзначу, це сказав не я, це сказали самі росіяни. F P V-дрони камікадзе дійсно дуже хороший засіб для проведення диверсій на території супротивника, але давайте не забувати і про їхню головну функцію, про функцію знищення російських окупантів та їхньої техніки на території України. Ми із вами змогли закупити для українського війська за весь час більше шістдесяти п'яти тисяч різних дронів камікадзе. Це величезний обсяг допомоги. І ось іще кілька підрозділів від вас отримали загалом триста двадцять п'ять нових F P V.
Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Підрозділ «Аластер» висловлює подяку спільноті Сергія Стерненка за наданих п'ятдесят теплих дронів. Завдяки вашій підтримці ми будемо і вночі. Буде теплий русоріз.
одинадцятого окремого батальйону спеціального призначення. Хочу висловити велику подяку спільноті Стерненка за надані нам сто дронів F P V десяток. Дуже вдячні за вашу постійну допомогу, адже ваші донати пришвидшують нашу скорішу перемогу.
Ми, бійці одинадцятої бригади ен ге у, хочемо подякувати Стерненку та його спільноті, а також Олегу Гороховському, Лачину та Монобанку за ці якісні дрони.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані двадцять п'ять теплових дронів. Будемо нищити окупанта. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Значна частина із цієї партії – це тепловізійні дрони, на які ви нещодавно донатили під час нашого спільного збору із Лачином, Монобанком та Олегом Гороховським. Але українське військо потребує значно більшої кількості дронів. Дрони зараз – це чи не найголовніший засіб ураження російської техніки і перерізання російської логістики. Тож ви, друзі, не зупиняйтеся, усі реквізити є в описі до цього відео. Продовжуйте допомагати українському війську.